Слава Україні! Розпочалася 781-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 76 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 109 авіаційних ударів, здійснив 115 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на 14 квітня 2024 року російські окупанти атакували 10 ударними БПЛА типу «Шахед» із Курської області Російська Федерація, а також чотирма зенітними керованими ракетами С-300, С-400 з тимчасово окупованої території Донеччини. Усі шахеди збито на Харківщині. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Волфине, Павлівка Сумської області, Загризове, Борова, Слобожанське, Веселе, Першотравневе, Копанки, Колодязі Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Уманське, Верхньоторецьке, Бердичі, Карлівка, Старомихайлівка, Водяне, Антонівка, Катеринівка, Курахове, Володимирівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Березине Дніпропетровської області, Мала Токмачка і Роботине на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 36 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка, Іванівське, Новий, Опитне, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 9 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка, Бердичі, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог 22 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку загарбники 6 разів атакували позиції наших захисників в районі Старомайорського Донецької області та північно-західніше Вербового на Запоріжжі.
На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог здійснив 3 безуспішних атаки позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління, двох наземних станціях управління БПЛА та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу та двох засобах протиповітряної оборони противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також ворог втратив 5 танків, 20 бойових броньованих машин, 34 артилерійських системи, одну РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 34 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну ракету, 63 автомобілі та 12 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!